На стихійному ринку на вулиці Руській у Чернівцях продають вживаний одяг, предмети домашнього побуту та антикварні речі. Серед продавців здебільшого люди старшого віку, за продаж тут не платять податків.
До цього питання треба, по-перше, мати стабільність. Якщо є стабільність в державі, стабільність буде в бізнесі, тоді можна на це питання йти. Цей ринок спокон з п'ятдесятих років. Цей ринок давно вже тут, і люди по привичці, як кажуть, ходять сюди вже просто по інерції, історично. Що тут попугайчики, що тут птічки, що тут рибки.
Ірина Тарасюк продає вживаний одяг. Каже, непотрібні речі забирає в сусідів та з дому. Жінка не може влаштуватися на роботу, тому торгує на стихійному ринку. За її словами, продає речі з землі, оскільки не має грошей, аби сплатити за оренду місця на ринку.
Ні, не працюю, бо- бо шукаю роботу, е, я кажу, там тридцять років, там сорок п'ять років, а п'ятдесят все, вже не беруть. Вже все, я на пенсію маю йти. Давайте мені пенсію, я буду сидіти вдома. Що мені хочеться тут стояти, тягати ті сумки і стояти тут. Ну, сьогодні я взагалі нічого не продала, не на копійку. Буває таке, що і п'ятдесят, і десять, і сто гривень, як який товар.
Чернівчанка Олена не купує товари на стихійному ринку. Каже, територію неподалік центру міста краще озеленити, а для продавців облаштувати торгові ятки.
Кожен хоче заробити на життя і ну, я не думаю, що тут йде великий відсоток торгівлі, тому що речі вживані, це, можливо, якісь там люди, які цікавляться якимись давніми речами, і, може, одну-дві знайдуть. А в основному вони просто розкладаються і складаються. І тут клумбочка, от плитка повідпадала, ну, якось негарно. Тут, в принципі, людне місце і зупинка тролейбусна, то якщо б було щось гарненьке, ну, квіточки якісь, принаймні поприбирати, це би було, я думаю, гарно для нашого міста.
Тут нету молодежи, тут нету бизнесменов, здесь все старики стоят. Сквер лучше, но надо сделать что-то и для этих людей.
У міській раді оголосили конкурс на облаштування тут скверу. Пропозиції прийматимуть до шостого липня. За словами головної архітекторки міста, стелу планують демонтувати, а сам проєкт має включати озеленення та інфраструктуру для людей з інвалідністю.
В нашій компетенції це, скажімо, знайти ну, ту найкращу ідею, яка би оновила цю територію, тому що ті елементи, які зараз є на, на території скверу, вони вже десь і морально застаріли, тому що вони влаштовані в період радянського часу. Я все-таки схильна, як людина, яка любить місто Чернівці, щоб всю цю, ну, цю стелу демонтувати. Але я розумію, що коли ми її демонтуємо, замість неї потрібно влаштувати щось інше і, скажімо, ну, відкриється все те, що та стела приховувала. Тобто у нас така, ну, скажімо, мабуть, менталітет такий, та, якщо ми чогось не бачимо, то ззаді воно захаращується.
Стихійний ринок не класифікується як автентичний, тому після облаштування території торгівців штрафуватимуть за торгівлю, каже секретар міськвиконкому Сергій Добржанський.
Прибирають за ними, на жаль, на жаль, у цих стихійних ринках всюди потім комунальщики змушені прибрати за ними це питання. При тому, що вони не сплачують жодного податку, жодних зборів риночних, не займають територію, на яких підставах так само вони нічого немає. При тому, що є питання, є зелений ринок, який досить великий ринок, є він не то, що півпорожній, він набагато порожніший, там є місце, де, де розташувати.
За словами Добржанського, продавцям пропонуватимуть торгувати на ринку, який поруч, при цьому сплачуючи за торгові ятки. Ірина Капуш, Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.